Привіт! Давайте поговоримо про страх сьогодні. Страх нового. У мене є що вам розповісти. Я Інна, психологиня, гештальт-терапевтка. Простими словами говорю на цьому каналі про психоедукацію, про різні психологічні процеси, стани. Доступно, щоб було зрозуміло з моїх слів про різні незрозумілі, можливо, речі. А сьогодні про страхи. Давайте про страх нового, бо страхи бувають дуже різні. Хочеться про страх нового. Дивіться, коли ми починаємо щось нове в нашому житті, емоція, почуття, яке супроводжує нове, це страх. Це нормально, бо наш мозок боїться нового, боїться невідомого. І нормально мати страх або тривогу, або хвилювання. Ну, в різній, да, гучності страху, да? Хвилювання, тривога, страх. І, наприклад, ви хочете почати щось нове. Не знаю, вперше ви відео будете знімати, або у вас якийсь виступ, або у вас нова робота, або у вас нові відносини, або ви щось по-новому робите. Нормально мати страх. Бо так устроєна наша психіка. Далі. Треба помітити, важливо, що крім страху є інші емоції, і там є позитивні емоції. Дивіться, коли це щось нове, є страх, а є цікавість. Тобто є страх і цікавість, і це паралельні емоції, і-і. Або є збудження, да, на щось нове. Там може бути переповнення енергією, щось нове, і збуджуватись від цього хвилювання про нове. І це нормально. Дуже часто люди відчувають страх і зупиняються. Те, що я бачу у своїй практиці приватній, коли клієнти розповідають про страхи, про нове, що людина може зупинитися цим страхом. Тобто, хочу щось почати, відчуваю страх, не роздивляюся, що страх, кома, там у нас є ще цікавість, інтерес, збудження. Я лякаюся цього страху і зупиняюся. Якщо вам це знайоме, поставте плюсики в коментарях. Бо це дуже природня реакція. Страх перед новим. І ось, хочу вам більше про це розповісти, щоб ви не зупинялися страхом перед новим. Бо це нормальна реакція, щоб ви більше про це знали, що страх супроводжує нове, все нове для нашого мозку, для нашого сприйняття. І нормально цей страх відчувати. Важливо з цим страхом не зупинятися, бо ми можемо відчути цей страх, зупинитися і на рік відкласти знову щось. А життя наше іде.
І, можливо, через рік у нас буде вже менше сил на реалізацію цього. Чи задумуємося ми в цей момент про те, що життя кінечне? Я можу, звичайно, відкладувати, але чи не брешу я собі, що я ніби відклала, можливо, я зовсім із-за страху не хочу це робити. І чи не брешу я собі, що через 5 років я це зроблю? Це відкладання із-за страху може бути знайоме вам. Моя філософія в тому, що життя кінечне. І коли, як не зараз, я буду щось робити. Тому що ідеального моменту не існує. Не вірю я, що буде ідеальний момент. Це ілюзія і самобрехня. Просто зізнатися собі, що так мені страшно, що боятися перед новим нормально, що я спробую. Ще знаєте, коли у нас дуже високі очікування до себе, дуже великі очікування, ми можемо якось так ще більше зупинятися, ніби є страх, плюс є ще очікування, тоді взагалі неможливо зрушити. А якщо я бачу, що так мені страшно, очікування понижаю, бо треба себе підтримувати, вчитися, мати з собою здорові відносини екологічні і розуміти, що я там зроблю все, що можу. Очікування, ну, це ж не мама моя, там, не бабуся, ні хтось мені ставить, не вчителька в школі, не директорка, яка ставить мені очікування. Я сама це з собою роблю. Та я можу відмінити, я доросла людина, не буду я собі ставити такі очікування, як робили інші дорослі у відношенні мене. Да, я сама собі хазяйка, не буду я від себе вимагати чогось нереального. Чому я так буду робити? Тому що коли я буду від себе вимагати нереально, я буду зупинятися, скоріш за все, у більшості випадків, і страхом, і цими очікуваннями. А так я така до себе добра, кажу собі, ну спробуй, вийде – молодець. Не вийде – теж молодець, ти спробувала. Розумієте, про що я? Про оцей підхід. Да? Я з доброго відношення до себе щось роблю, чи з якихось очікувань. І тоді у мене і так є страх, а очікування, я вже втомилася і нічого не хочу починати. Це окрема тема, до речі, про перфекціонізм, про яку можна поговорити, як ми ще зупиняємось перфекціонізмом. Але зараз я про страх і про те, що страх – це нормальна емоція на нове. Що страх супроводжується збудженням, інтересом до нового. І це нормально. Важливо цей страх бачити і все одно робити. Бо це природня реакція. Як ще можна себе підтримати?
Ну, у нас є близькі люди, які з нами на одній хвилі, якщо такі є, сподіваюсь, такі є. Можливо, їх небагато, але важливо брати підтримку від близьких, казати там, ой, я так боюсь, говорити про свої почуття, да, перед новим. Казати там, подрузі я можу сказати, Боже, я так боюсь, боюсь, я проговорила, прожила емоції, мені вже легше. Вона мене там підтримала, сказала, да, ти можеш там, чи якісь інші слова. Розуміння про свій страх, вміння роздивитися, що там не тільки страх, там є ще цікавість, там є ще енергія, там ще багато чого є позитивного перед новим. Далі, підтриматися, де я можу, з ким я можу. З близькими, з подругою, з другом, з психологом, з колегою, да, розповісти трошки якось пожити цей страх, почути підтримку. І робити, тому що не буде ідеального моменту. Ідеальний момент зараз, коли ви задумуєтесь про це. Ось у вас з'являється енергія якась на нове, а ви так раз її гасите. Знову з'являється, ви знову гасите, знову з'являється, гасите. І тоді може настати апатія. Коли я часто гашу свої бажання, якісь такі посили, пориви, в якийсь момент я можу відчути апатію про те, що та щось нічого не хочеться. Але хотілося багато разів, я це просто не обрала. Можуть бути депресивні стани, та, коли я якось не живу свої бажання, свої потреби, бо із страху ми можемо зупинятися. Мені важливо донести вам, щоб ви жили свої бажання, щоб ви робили спроби, щоб ви розуміли, що на це є не тільки страх, на це є енергія, на це є цікавість, на це є зміни. А для життя важливий такий енергетичний, не знаю, як це назвати, енергетичний потік якийсь, та, життя. Не знаю, я не про езотерику, для мене це про енергію, про нашу вітальність. Вітальність – це живість, та? Про нашу таку живість, свободу, яку ми можемо жити через наші бажання, які нам приходять, через наші потреби, які теж приходять з якоїсь потреби, ми щось хочемо зробити. А можемо зупинятися страхом. І тоді важливо казати цьому страху: привіт, ти прийшов, це нормально, ти завжди приходиш перед новим. Давай якось подружимось.
У страху в даному випадку є і різні позитивні речі, такі як він буде вас оберігати від якоїсь небезпеки, ви будете, можливо, більш уважніші в чомусь. Як би зробити його другом, а не ворогом зупиняючим, да? Що ти є, це нормально, да. Я буду там підстраховуватись, де можу. Але я хочу спробувати і тебе бачу. І це нормально мати страх перед новим. Я бажаю вам обирати свої бажання, пробувати, вірити в себе. І йти за ручку зі своїм страхом. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого.